Сьогодні наш собор відвідали дуже поважні гості. Це міністр закордонних справ Німеччини, міністр закордонних справ України, посол Німеччини в Україні і велика делегація у розмірі сорок чоловік, які були ознайомлені з історією нашого собора, зі святинями нашого собора і з тою трагедією, яка сталася з нашим собором двадцять третього липня. Після чого всі присутні поставили свічки за наших загиблих воїнів З С У. А ми нагадуємо, що наш собор за ці сім місяців він відновлюється трудами небайдужих людей Одеської єпархії і митрополита Агафангела. Був спеціально створений фонд імені митрополита Агафангела, який приймає участь у відновленні нашого собору. І ми нагадуємо, що кожний бажаючий і небайдужий може взяти участь в відновленні нашої святині.